Вітаю! Сьогодні в мене в ремонті Passat B п'ять плюс дві тисячі першого року е, з мотором два і п'ять tdi дизель, V-образний, V шість. Значить, е, два місяці тому я ремонтував цей двигун. Е, В нього була проблема, що текло масло зівсюди, зі всіх щелі текло мастило. Значить, е, я розібрав і виявилося, що е, якимось незрозумілим чином картерні гази були забиті куском резини. Не знаю, хто і для чого це зробив, але по факту картерні гази не виходили з двигуна. І вони зсередини розпирали двигун і всюди текло мастило. Значить, е, я все поміняв, всі прокладки, всі сальники. Е, Клієнт їздив два місяці, все було чудово. Але е, все ж таки є такий нюанс, що на цих двигунах, на клапанних кришках зверху стоять форсунки. І між клапанною кришкою і форсунками там є такі круглі резинки. Е, Ці резинки клієнт вже колись міняв, е, йому це не допомогло, знову все текло. Також я йому замінив ці резинки, і також через два місяці, на жаль, потекло. Е, Там такий нюанс, що ці резинки, вони не просто стоять на форсунках. З завода вони стоять ще додатково на герметику. Не знаю, чому саме так зробив е, виробник, але таким чином, ну, так як зробили на заводі, промазати герметик дуже складно і можна просто замазати форсунку, і вона заб'ється герметиком. Це не дуже підходящий вихід із ситуації. Е, Тому м, тут е, я знайшов в інтернеті такий лайфхак, що коли між самою форсункою та цією резинкою вставляють е, ще додаткову резинку, такий бочонок е, з КАМАЗа. Е, Далі подивитись відео, я покажу, про що йде мова. Е, Повставляв я ці резинки, е, завів мотор, е, прогазував, все, ніяких підтікань немає. А також е, суто ззовні на самій клапанній кришці по колу тої чорної резинки промазав герметиком, ну, щоб на всякий випадок. І тобто оця резинка чорна, вона просто текла по зовнішній частині і по внутрішній. По внутрішній я вставив оці бочонки, а по зовнішній промазав герметиком. Ну і сподіваюся, що більше вони не потекуть. Якби моєї вини в цьому немає, бо я зробив все так, як по заводу, все замінив. Але от, на жаль, тут, ну, такий елемент двигуна, що потрібно колхозити. Деколи, на жаль, потрібно колхозити для того, щоб добитися якогось, ну, результату, який потрібен. Бо клієнт е, жалівся, що, ну, от йому капає, ну, йому краще, щоб там вже що хочеш роби, але зроби, щоб не капало. От я і зробив.
Сподіваюся, більше проблем з цим не буде. Е, Також хотів би ще сказати пару слів про сам моторчик. Моторчик тут стоїть досить цікавий. Е, Ці мотори випускались там в кінці дев'яностих і на початку двохтисячних. Е, Максимально до дві тисячі восьмого року. Значить, ці мотори розподіляються на серію А і серію Б. Тут стоїть серія А, вони трошки гірші, гірші тим, що тут трошки більший розхід. Розхід тут в районі одинадцять з чимось літрів по місту, а на серії Б вже розхід знизився до десяти літрів по місту. І потужність тут сто п'ятдесят кінських сил, а на серії Б вже сто вісімдесят кінських сил. Чим мені дуже подобаються ці мотори? Е, да, вони якби, виходить, що шість циліндрів, дві головки, все по два, два піддона. Ну, треба дуже багато обслуговувати цей мотор. Це якби такий трошки мінус. Але все-таки плюс мотора, що тут шість циліндрів, він V-образний і він витримує досить хороші нагрузки. І для того, щоб, ну, покласти цей мотор, ну, треба, ну, відверто кажучи, ну, нормально так постаратись, нормально його перегріти, чи я не знаю, що ще з ним треба робити. Бо переважно ці мотори, ну, дуже стійкі, вони дуже врівноважені. І тут стоять форсунки самі старі прямого вприску, такі, як на самих старих Volkswagen стоять. Вони, ну, відрізняються дуже, ну, шаленою своєю надійністю. Ну, вони практично неубиваємі. Бо, наприклад, от зараз вже сучасні форсунки Common Rail, ну, заправитись десь не там, е, і все, ну, форсункам жопа. Ну, це дуже така проблема. Е, ще був дуже шквал хейту по цьому мотору під попереднім відосом. Казали, що та цей мотор такий галімий, я не знаю взагалі, хто може їздити зараз на такому моторі. Та він такий поганий, такий сякий. Ну, друзі, я тут з вами абсолютно не згідний. Також мені порівнювали цей мотор з один і дев'ять tdi насос форсунки. Ну, по-перше, тут зовсім інша паливна система, тут прямий вприск, а там насос форсунки. Зовсім інша паливна система, зовсім інший об'єм, інша потужність. Я не розумію, для чого було порівнювати з тим мотором. Ну, але все ж таки, якщо для тих, хто вже порівнює ті мотори, ну вони схожі тільки роками випуску. Все, це все, що їх об'єднує. Ну, я скажу так, ну, наприклад, розхід на насос в форсунках буде менший.
Ну, але відповідно і потужність менша. І, на мою думку, воно більш-менш так, от, наприклад, один і дев'ять tdi, самий потужний мотор з насос-форсунками сто тридцять кінських сил. Тут сто вісімдесят. Ну, різниця трохи є, а розхід відрізняється орієнтовно в два літра. То чим цей мотор поганий? Я не знаю. Але, наприклад, з тими ж насос-форсунками, е, ну, якщо ви купили в хорошому стані мотор, питань нема, він вам прослужить багато. Але якщо ви купили убитий мотор, то проблем вам буде дуже багато. Ну, самі форсунки, вони досить витривалі. До самих форсунок якби таких проблем немає. Да, вони теж бувають вимахуються, але ну, це ще больки-менькі, вони нормально служать, насос форсунки. Але питання йде по посадочним гніздам в головці, які постійно розбиваються і солярка попадає в мастило. Ну, це серйозна проблема, від такого може стуканути мотор. Або піти в рознос, коли рівень мастила вже стане дуже високий. Також там і проблема з, з підкачуючим насосом тандемним, який качає солярку в головку. І так само він може, там пропускає сальник, або прокладка пропускає, і знову ж таки соляра попадає в масло. Це, ну, взагалі не є добре. Там, ну, взагалі на цьому моторі головка, канали в головці — це є канали солярки. Тут солярка відведена повністю на вулицю. Закрили клапанну кришку, і солярка вже зовні, як з вулиці, всі трубки кріпляться. Це дуже оптимальне таке рішення, розумне, ну, як і на старих двигунах. Тому такі моторчики ходять дуже довго. І я не розумію, чому люди так хейтили ці мотори. Е, ну, на мою думку, ці, ці мотори серії Б — це просто прекрасний варіант, який по місту жере десь десять літрів, а по трасі десь шість літрів. Потужність сто вісімдесят кінських сил. Ну, цього просто, ну, достатньо з головою. Ну, єдиний от нюанс, що треба от трошки обслужувати цю машину, але якщо там обслужили, наприклад, то будете знати, що, ну, з цією машиною немає проблем. Тут ремінь, ну, дуже, ну, ну, то, що треба морду знімати, але і на насос форсунках так само на пасатах теж треба знімати морду. Все те саме.
Ну, хочу далі розказати про ці мотори, що от, е, далі вже Volkswagen пішли трошки далі. І вони вже з цього мотора два і п'ять tdi V шість зробили три нуль tdi V шість. От три нуль tdi, він же якби трошки веселіший, там потужність вже починається від двохсот двадцяти п'яти кінських сил, якщо не помиляюсь. І там і... Але там і розхід більший. Я, чесно кажучи, ну, трохи не розумію, в чому прикол. Потужність трошки виросла, але і розхід виріс. Але, е, цей мотор, от вже три нуль tdi, вже дуже складно обслужити, тому що вони взяли ГРМ, перенесли в з-, задню частину двигуна. Там, ну, ланцюги поставили. І ці ланцюги, там, самі ланцюги коштують там в районі тисячі доларів. Самі ланцюги. Плюс робота, це треба виймати мотор і, ну, міняти ті ланцюги. Оце вже реально дорогий мотор, дорого обслуговувати. Ну, так вони зробили. От. А цей моторчик ще от по старим, скажімо так, наброскам зробили. Дуже такий оптимальний варіант. Ну, на ті роки, наприклад, він ставився на Passat B п'ять, ставився на Audi A шість і A чотири, а також його ставили ще на Шкоду Superb. І от, наприклад, взяти Шкоду Superb дві тисячі восьмого року, ну, ще досить така нормальна машина, вже не прям корч. І якщо взяти з цим мотором, серія Б там стоїть, то, ну, досить таки, ну, хороша машина з хорошим мотором надійним, ну, який ще дуже довго прослужить. Ну, що, друзі, пишіть свою думку в коментарях, як ви вважаєте, хороший це мотор чи поганий. Дивіться відео далі, я покажу детально, як все ж таки замінити ці резиночки, так щоб посунути підтікання. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім гарного дня! Приїхав до мене знову цей синій пасатік. Хоче, щоб я його трошки доробив. Це двигун V-образний два і п'ять tdi. Проблема цих двигунів така неприємна, що отут з-під форсунок постійно є підтікання мастила. О, тут все заливає. Оці резинки на клапанній кришці клієнт вже колись міняв і казав, що через місяць знову все потекло. Також, коли я робив минулого разу ремонт, я знову ж таки поміняв ці резинки, але їх хватило всього на два місяці.
Е, в чому такий нюанс, що е, ці резинки, е, вони не дуже плотно прилягають до форсунки, і відповідно між форсункою і резинкою підтікає мастило. Ну, також типа, ця от резинка не дуже і плотно до самої клапанки прилягає, тому і з-під неї підтікає. Тому, ну, а з заводу воно стоїть на герметику. Тут герметик проблематично нанести, тому бажано е, трошки підколхозимо сьогодні. Пізніше покажу, що я буду робити. Спостерігайте. Для того, щоб усунути цю проблему, потрібно знімати кришки клапанів. Значить, для того, щоб їх зняти, потрібно для початку зняти впускний колектор. Ось він тут на чотирьох кріпленнях. Відповідно, патрубок інтеркулера з нього скинути. Зняти корпус повітряного фільтра, який розміщений ось тут. Також оцю трубку, яка йде від фільтра на турбіну і на картерні гази. Також я зняв бачок антифріза, він тут також заважає. Вже місця значно більше. І тут звільнилось, і тут звільнилось. Ну і тут е, обов'язково потрібно відкрутити е, всі патрубки, які йдуть на форсунки. Оці трубки металеві від насоса, які йдуть на форсунки. Треба їх всі від'єднати і також від'єднати всі трубки обраток. Ось тут вони болтиками прикручуються. Зараз цим і займуся. Зняв всі трубки подачі з форсунок. От всі трубки, які йшли на насос. Цього робити не обов'язково, можна і так зняти. Але так як тут раніше стояв Е Г Р і заважав, я його зняв і заглушив. Відповідно, в мене тут звільнилось купа місця. І в чому проблема, щоб зняти всі трубки, щоб безпроблемно зняти от клапанку. От я вже одну зняв. Також треба зауважити, що тут на обратку йдуть такі три болтика і там по дві шайби на кожен мідні. Треба уважно нічого не загубити і назад поставити. Якщо мідні шайби не поставити, то буде підтікати з обратки і буде підсос воздуха. Значить, от я вже зняв. Е, ця прокладочка у нас нова стоїть, їй два місяці. Я її посадив на герметик. Е, зняв е, клапанку, і прокладка добре сіла на герметик до головки. Вона добре тут стоїть. Назад просто вже без герметика поставлю клапанку. І я думаю, що з-під клапанки підтікати не буде, тому що е, сама кришка заходить як назовні трохи. Ну і в принципі з-під самих клапанок тут не страшно тече. Найбільше тече от тут. От де тут заходить клапанка, і от Ну, тут такий сильний тиск масла, що випирає, от по форсункам масло тече і витікає назовні. От дивіться, маємо клапанку. Оці резинки нові, їм два місяці. Дивіться, як вони. Вони собі вільно рухаються, по колу рухаються. І навіть якщо вставляється форсунка сюди, ну, можна подумати, що форсунка має їх якби так в сторону розчепірити, натягнути, але ні. Вона заходить сюди дуже вільно, форсунка. І цього натяга абсолютно недостатньо. Тече як по зовнішньому колу, так і по внутрішньому. Цю проблему вирішується тим, що вставляється сюди ще одна резинка. Дуже добре підходить від КАМАЗа. Зараз я все покажу і розкажу, як я буду робити. Ось прикупив я ось такі от резинки від КАМАЗа. Значить, спочатку купив ось такі чорні, щоб було все гарненько, в колір, скажімо так. Але, на превеликий жаль, вони не підійшли. Вони дуже дубові. От, от я зжимаю оцей, оце коло, тут щось воно запресовано. Ось оце коло, воно дуже міцне і не зжимається. Відповідно, воно просто на форсунку не налазить. Е, сюди воно залазить, а на саму форсунку не залазить, тому вони не підійшли. Тому я замовив ось такі зелені. Вони по одному артикулу б'ються, але різні кольори мають. Там ще є білі, білі також підходять, але от кажуть, що зелені самі найкращі. От бачите, як вони зжимаються. Відповідно, на форсунку мають вони зайти. Роблю це в перший раз, побачимо, що вийде. Але от, дивіться, якщо запихаємо сюди, то вже, ну, воно нормальний такий натяг робить, і вже оця резинка, вже її важче рухати, а ще якщо вставиться сюди форсунка, то натяг буде, ну, дуже хороший і пропускати по зовнішньому і внутрішньому воно не має. Єдиний ще нюанс, що треба ось так підрізати. Бо от, е, якщо повністю поставити резинку, вона перекриє доступ до обратки. Тобто неможливо буде вкрутити болт обратки. Якщо оцю верхню частинку зрізати, то два міліметри десь, то от буде ось такий варіант. І вона буде вровень, якби, з клапанкою, і не буде заважати. Зараз буду робити цю процедуру. Ну от, друзі, дивіться, на форсунки вони сіли прекрасно, абсолютно прекрасно. Ось, обратка у нас вільна, нічого не мішає. Сіли добре, легенько, обтікають дуже добре. Зараз буду ставити клапанку.
Поставив клапанку. Як бачите, от випирають вже зелені наші прокладочки. Скажу чесно, це було нелегко. Це було із серії впихнути невпихаєме. Самі розумієте, що якщо по заводу оці чорні тут мають облягати форсунки, то відповідно там якоби не має бути щелі взагалі. Але як бачите, ще орієнтовно там два міліметри по діаметру позаходила резинка наша зелена, оці наші бочонки. Все позаходило і, як бачите, ще навколо промазав герметиком. Да, це вже виглядає візуально негарно, вже такий страшний колхоз. А тут же питання йде не про красу, а про функціонал, для того, щоб в клієнта не підтікало мастило і не капало на підлогу. Бо клієнт дуже жалівся, що не може заїхати на бруківку, капає мастило. Тому тут вже питання йде не про красу. З іншої сторони, абсолютно таку саму процедуру зробив. Так само зелені бочонки між форсунками і чорними сальниками, а навколо чорних сальників так само дав герметик. Все ідентично. Ну все, зараз буду збирати все докупи. Почекаю, поки герметик висохне, і буду запускати автомобіль, перевіряти, чи помогло. Але я думаю, що однозначно допомогло, тому що там вже просто нема куди масло діватись. Прикрутив трубки обратки на форсунки. Е, скажу, що хто наважиться робити таку процедуру, то старайтесь обрізати оці бочонки максимально нижче, тому що потім дуже складно наживити оці болти обратки. Прийшлося ще ножиком підрізати вже прямо на клапанці. Майте на увазі. Ну що ж, друзі, завів машину, прогазував так файненько, ніяких натяків на підтікання немає. Ну все, можна дзвонити клієнту, обрадувати його.